Майданівці, які були в саме пекло, тому вони проводять їм слово.
Шановні учасники змагань, ми сьогодні проводимо свій другий щорічний традиційний турнір, присвячений річниці Майдану. Річниця Майдану була минулого тижня у суботу. Вийшло так, що нам прийшлося із-за складних погодних умов перенести на сьогодні. Я бачу, сьогодні погода така прохолодна, все, але ви ж пам'ятаєте, що на Майдані ми, ви всі, вся Україна стояла в будь-яку погоду. Тому для спортсменів 1,5 години бадьорого футболу ніколи не зашкодить. Ну, а зараз я вам хочу сказати, що Майдан – це наші, так би мовити, золоті сторінки історії України, де ми здобували і здобули справжню незалежність України. У нас іще попереду багато справ, багато чого ще ми не зробили. Це все попереду. А зараз я вас прошу, за традицією, значить, ми розпочинаємо будь-які спортивні заходи з виконанням державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші тіла, ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні друзі, сьогодні іще так співпало, теж є Ще така сумна дата. Україна відмічає роковини Голодомору, коли десятки мільйонів українців загинуло, померло від такого геноциду кремлівської влади Москви. Давайте всіх українців, які загинули, померли, не тільки в роковини Голодомору, а й пам'ять Небесної Сотні, загиблих солдатів антитерористичної операції, просто вшануємо хвилиною мовчання. Зараз я запрошую до слова депутата Української міської ради Михайла Перебийніса. Прошу.
Доброго дня, шановне товариство. Хочу привітати вас з вашим добрим початком вашого турніру. І хочу нагадати, що ви являєтеся одними із перших в Україні, які започаткували цей турнір. Це дуже приємно. І хочеться побажати вам наснаги, успіхів і якнайбільше, щоб до вас приєднувалося людей, і щоб ми всі з вами добре пам'ятали ці дні. Тому що їх, хто там був, забути фактично неможливо, особливо 18-19 число, хто це бачив. Ну, а я хочу вам побажати успіхів і чесної боротьби. Щасти!
Ну, і наостанок для вас, спортсменів, для бадьорості, підняття бойового духу і просто для розігріву наша чарівна красуня Алінка заспіває, вірніше подарує вам свою пісню. Прошу.
А ми можемо розминатися, кстати. Ні, можна розминатися.
Нашу землю топтали народи, гордо пишно писали своя, і заграли без всякої згоди наше Богом нам дане ім'я. Наші землі писали нам з краю, та судити я їх не берусь, я й з Знов воскресаю, і з тобою, свята моя Русь, я із попелу знов воскресаю, і з тобою, свята моя Русь, золота моя Київська Русь. Мову кожен народ пам'ятає, нашу честь не втоптати у прах, твій тризуб знову сонцем засяє на священих твоїх прапорах. Русь, предковічна моя батьківщина, золота моя Київська Русь, Київська Русь, твоя слава над світом хай лине.
І тут одну хвилинку. Тут Серега хоче сказати там два слова, верніше, гарну, приємну об'яву.
Шановні 50-річні, вибачаюсь за меж, юнаки, сьогодні в нашій строї ще один молодий появився. Валера, можна тебе на секунду?
Давай, Валера! Оу, самый молодий. Що йому сьогодні? 50!
Всі вітаємо нашого ветерана, нашого, бо ми, як то кажуть, одна сім'я. Українка, Обухів, Васильків. Ну, а тепер, згідно регламенту, розпочинаємо футбольний турнір.
Не надо, Рік. А ти в говорі з Васильковим. Ладно, хорошо, хорошо, хоть Фейсбук есть. Все, молоді, вони хай стоять. Да, мы выбираем поле.
Блін, це ж...
А мы тоже.
Йолки, це ж що ж він мені зробив?
Смотрите. Мы сейчас зря вы отдали, хоть бы подержали.
Колечка, Коля, по 15, а потом Женька сразу кидай.
Да, по 15 и все, больше не давай.
Слышишь? Он мою накинул, большую.
Ребята, все, погнали. Не спеши.
Блін, ти розбираєшся?
Алло, на ничью идем, что ли? Я штаны не снял.
Извини, Саша, ничего.
Ой, блин,
Ничего, ничего, Саш, давай, разогрейся. Саша, подержи мяч.
Блін.
Я тебе говорю, не пали. Там, играй, встречай! Пробивай уже! Эй! Хорош! Вынос! О! Дай! Хорош! Все, так, спокойно, молодец. О! Хорош! Алло!
Ой, у Гріші буде робота.
Ти розбираєшся?
Хорош, хорош, ребята, вот так.
Валера, надо ще один і все.
Петь!
Юра, ну отдай Валерий, куда ты тянешь, а? Блин, Юра, ти спиною стоїш на чужих ворот, отдай Валерий. Чого ви там жадничаєте? Два моменти в тебе було, отдай пас.
Сьогодні в Українці відбувається турнір, присвячений ветеранський турнір з міні-футболу, присвячений річниці Майдану. Ми турнір хотіли тиждень тому провести, але погодні умови не дозволили, ми проводимо сьогодні. Традиційно у нас зібралася команда Українки, Обухова і Василькова. В минулому році ми його проводили в Обухові у спортзалі. Перемогла команда Українки. Як буде сьогодні, по закінченню будемо знати. Я бажаю всім перемоги, гарної гри. І ми будемо зустрічатися в подальшому, будемо розвивати цю справу і не тільки футбол, а й багато інших видів спорту, які культивуються в нашому місті, в нашому районі.
Скільки годин триватиме даний турнір? Три.
Що-що?
Скільки часу триватиме даний турнір?
На турнір?
Да.
Ну, а регламент?
Ну, приблизно хоча б. Да.
Так. Значить, турнір буде по коловій схемі. Кожна команда по колу зіграє один з одним, і по цьому ми визначимо переможця і призерів. Оскільки три команди, значить, медалями будуть нагороджені усі учасники. Воно має більш такий символічний характер. Тому,
Будуть лише медалі чи якісь заохочувальні призи?
ну, як сказати, я просто це, дивіться, турнір має символічний характер, а змагання будуть йти матчі всерйоз, але символічний характер того, що це просто як вшанування річниці Майдану і, як ви бачили, пам'яті людей, які померли під час страшного голодомору.
Дякую, спеціально.
Алло, алло, Саша, тихо. Осман! Ага. Хорош балакать. Саша, не кричи.
Завершився турнір, присвячений річниці Майдану. Переможцем турніру стала команда міста Обухова. Друге місце зайняла команда Василькова і третє місце команда Українки. Хочу зазначити, що в команді Українки грало більшість гравців, яким не те що за 50, а за 60 років. Це дуже непоганий результат для них, що люди бігають, люди займаються спортом і показують приклад для молоді. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати нашому незмінному спонсору подібних турнірів, нашому депутату Верховної Ради Віктору Романюку. Окрема подяка також місцевому бізнесмену Максиму Мостовому, який теж взяв дольову участь у проведенні турніру. Всім добра, щастя, здоров'я, слава Україні!